І тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. До розмови з нашою студією вже приєднався Карл Волох, блогер та політаналітик. І з паном Карлом теж обов'язково поговоримо про ситуацію, чим обернеться, зокрема, для Зеленського можливе звільнення головкома Залужного. Але розпочати пропоную з ситуації довкола стеження за журналістами Бігус-інфо. Тож, вітання, пане Карле, слава Україні!
Героям слава.
Хочемо почути вашу думку стосовно того, хто, на вашу думку, замовив стеження за журналістами Бігус-інфо. Бачимо, ось сьогодні дійсно така просто інформаційна бомба вибухнула в нашому суспільстві. Навіть можливе звільнення Залужного відійшло на другий план через цю ситуацію, через цей скандал. То чи дізнаємося ми, хто стежив, точніше, хто дав вказівку стежити, і чи те саме СБУ, яке розслідує це стеження, вийде на замовників?
І перше, наскільки мені відомо, вже не СБУ розслідує, вже все ж таки ДБР, яке в функціоналі саме і має право і обов'язок розслідувати справи, де може бути замішане СБУ.
Угу.
Так що це вже умовно позитив, хоча насправді в жодні позитиви я тут не вірю. З однієї простої причини, на моє абсолютно глибоке переконання, нитки тут ведуть Офіс президента, якщо не до нього особисто, то, скажімо, до другої фігури в офісі, це щонайменше. Я кажу ще раз, моє найглибше переконання. Давайте, якщо хочете, прослідкуємо, як справи розвивалися. Тобто почалося, вибух стався після того, як хтось, сьогодні ми чітко розуміємо, хто, злив у мережу факти про нібито вживання журналістами або працівниками Бігус-інфо якихось наркотичних речовин. І тут раптом, ну тобто явно той, хто це робив, розраховував на абсолютно один ефект. Раптом ефект виявився протилежним, тому що всіх зацікавило, хто це знімав, звідки воно взялося. І тоді почала розкручуватися дуже цікава спіраль. От зверніть увагу, журналісти Бігус-інфо звертаються до поліції зі скаргою, це, до речі, їхня підслідність, зі скаргою, що хтось здійснював незаконне стеження за ним.
Поліція дивним чином не реагує і справу в ЄРДР не вносить. І ще більш дивним чином, ну, сьогодні ми прекрасно розуміємо, чому, на це реагує СБУ, котре, не маючи скарги і маючи не свою підслідність, раптом вносить відомості в ЄРДР, терміново виїжджає цей пансіонат, готель, менше з тим, цей готель, де відбувалося стеження, і вилучає звідти, значить, ну, назвімо так, плівки, це не плівки, записи. Певні записи, тому що там є власні камери. Тобто намагається насправді перешкодити будь-якій можливості відслідкувати, хто цим насправді займався. Після того стає відомо, що Бігус-інфо досить серйозно, вони все ж таки, хлопці і дівчата там, досить серйозні, певні навички розслідувальної роботи мають, що вони самі намагаються встановити, хто це зробив. Коли стає відомо, хто це насправді зробив, звільняють керівника департаменту значить, охорони захисту державності. Зверніть увагу на назву, зверніть увагу, про що взагалі мова йде. Його звільняють за оце незаконне стеження. Ну, далі стається те, що стається. Тобто Бігус-інфо оприлюднюють результати свого розслідування. І от ця ситуація, так мовити, де ми зараз знаходимося, крім одного, відповіді СБУ, це якась абсолютна, суцільна, неймовірна ганьба. Тобто ганьба тут все, від початку і до кінця. Але подивіться на цю ганьбу, що вони відповідають, що це стеження буцімто проводилося, тому що була інформація, що одна із працівниць Бігус-інфо, одна з операторів, якимось чином могла бути причетна до виготовлення або збуту наркотичних речовин, і тому на кого... Так, до речі, і це ж повторює не тільки там якийсь там середній рівень. Вже і малюк під цією брехнею підписався. Подумайте самі. По-перше, це не їхня підслідність. Які там виготовлення наркотичних речовин, в чому тут СБУ взагалі? По-друге, подивіться на департамент. Кого ви взагалі дурите? Кого ви вважаєте дебілами?
Департамент захисту державності займається якимось умовно дилером значить, середньої руки чи навіть малої руки, якби це було правда. Це ще й неправда, я думаю. Але займається, встановлюючи, значить, записуючи пристрої в кімнатах практично всіх працівників Бігус-інфо. Ну, для кого це брехня, на кого вона розрахована? Це жах. Тобто, звичайно, найбільший жах – це команда, яку людям дають стежити за журналістами. В демократичній країні. Ну, принаймні, в країні, яка відносно до недавно, до 19-го року, точно була демократична. Дається така команда. Працівники її виконують. Просто подумайте, мова йде про незаконне стеження, про перешкоджання журналістській діяльності, про спробу скомпрометувати журналістів, коли вони злили, до речі, а злив значить, закритої інформації значить, з НСРД. Ще один злочин. От. І це буквально злочин за злочином і ні в кого. Цілий там взвод людей був, працював з цим питанням, ні в кого не виникло питання, що я не буду виконувати завідомо незаконний наказ. І от сьогодні ми маємо якісь, продовжуються забави. От. Абсолютно зрозуміло, абсолютно, немає жодного найменшого сумніву, що це абсолютно не потрібно СБУ. Що СБУ може займатися таким тільки за замовленням політичного керівництва країни. Це абсолютно ясно, як божий день. І вони розлючені на журналістів, котрі оприлюднюють різні дані про зловживання в країні, і вони намагаються їх скомпрометувати. От і вся історія. До речі, ми з вами абсолютно не знаємо, куди б повернулася ця історія, якби мова йшла не про Бігус-інфо, а про якусь іншу організацію, за якою не стоїть умовно американське посольство, яке в даному разі, очевидно, що підняло дуже серйозний галас. Очевидно, що були якісь погрози, ми надто залежні зараз від Заходу, щоб взагалі не прислухатися до цих погроз. І, очевидно, після того вже почався якийсь рух, і вже хтось намагається дійти, вже якась Генеральна прокуратура втрутилася, вже доручила слідство ДБР і так далі. Чим це закінчиться, не зрозуміло. І скільки ми ще дорогою почуємо брехні, а головне, чи дізнаємося ми до зміни влади, принаймні, хто насправді дав це замовлення. Оце найцікавіше питання.
На вашу думку, чи все-таки притягнуть, чи будуть притягнуті до відповідальності ті, хто порушив закон? Так розуміємо, що не було ніякого судового рішення про це стеження. Чи не буде так, що заднім числом якогось суддю, який на гачку в СБУ, зроблять йому написати та цей дозвіл? Як ви вважаєте, і чи будуть якісь відставки, як на це відреагує Зеленський? Він знав про це чи ні?
Перше, відставка була. Керівник департаменту відставлений кілька днів тому, це факт. Керівник департаменту такого – це серйозна посада. Я думаю, що це генерал. Можна подивитися його біографію, але факт, що його відставили. Можете, в мене про це була інформація, до речі, в моєму Фейсбуку. Чи дізнаємося ми, чи буде справжнє слідство, чи притягнуть до відповідальності? Ну, як на мене, це найскладніше питання. Тому що якщо почнуть притягати до відповідальності виконавців, вони безумовно будуть посилатися на керівників, які дали їм це, поставили такі задачі. І я не впевнений, що їхні керівники настільки лояльні до влади, щоб не зізнатися, що це було, звідки прийшло замовлення, а ми розуміємо звідки. Так що, чи ми дізнаємося ближчим часом результати, я абсолютно не впевнений. До речі, я не знаю, чому ви настільки впевнені, що там не було ухвали слідчого судді. Я абсолютно не впевнений. Справа в тому, що наша демократія сьогодні перетворилася на такий фарс, коли і судова система фактично є повністю підзвітною і, я б сказав, підкореною Офісом президента. Тому цілком реально, що СБУшники прийшли, значить, написали якусь ахінею, даруйте цьому судді, той прекрасно знає, що це ахінея, але написано, що є от такий випадок, тобто є підозра на підставі оперативної інформації, що, значить, така-то працівниця, можливо, є причетною тири-пири-пири, наркотичні речовини. І він, звичайно, навіть не дивлячись на те, що мова йде про журналістів, про всіх журналістів, а не одну працівницю, про департамент захисту державності, функції якого точно ніколи за жодних обставин не могло входити в розслідування якогось там збуту наркотичних речовин, раптом дає таку ухвалу. Такі в нас і судді. Думаєте, що судді в нас ці набагато ліпші, ніж ці опери чи ці прокурори, котрі це санкціонували. Не сумнівайтеся, вони всі зараз однакові. Тобто, на жаль, суд знову, як і в 13-му році, і на початку 14-го під час Майдану, суд – це знову не організація, на яку можна навіть мінімально покластися, що вона не буде принаймні відверто порушувати і плювати на закони, якимось чином захищати інтереси громадян. От така, на жаль, історія.
Коли я запитував вас про відставки, то я не мав на увазі якраз, можна сказати, та нижні щаблі, це начальник департаменту захисту національної державності, а я мав на увазі, чи можуть бути відставки, наприклад, голови СБУ, чи, знову ж таки, керує тих, хто керує напрямками правоохоронних органів в Офісі президента, того самого Татарова, чи, можливо, навіть Єрмака.
Єрмака точно ні. Що буде з Малюком, я не беруся. По Татарову ця історія може вдарити. Це вже не перша історія за останній період, де дуже сильно стирчать його вуха. І, в принципі, при всій його корисності Офісу президента і особисто президенту і так далі, при всій його ефективності, я думаю, що можливо, якщо ця історія і надалі буде розвиватися, то, можливо, його зроблять сакральною жертвою. Виключати цього не можна. Я кажу ще раз, я знаю абсолютно, абсолютно точно за останній час щонайменше одну історію, де під ним дуже сильно горіло. Тобто це перевірена інформація, коли він метався і боявся, що його можуть звільнити. Так що цілком можливо, що це може бути останньою краплею, але ну, я кажу ще раз, я б ні на що не покладався. Дивіться, ніхто ніколи не може бути впевнений, я маю на увазі справжніх замовників, Зеленський чи там Єрмак, що ображений працівник, який всього-навсього виконував їхні завдання, не здасть їх, умовно кажучи, якщо його відправити у відставку або, не дай Бог, взагалі там порушити справу, що він не відкриє рота і не вкаже, хто насправді ним керував. Тому, тим паче в нинішніх умовах, коли ви бачите, рейтинги влади падають, значить, легітимність їхня в зв'язку з тим, що вибори не проводяться, також падає. Так що кожен може відчувати настання моменту, котрий настав насправді в 2014 році з владою Януковича, коли ліпше починати рятувати себе, здаючи тих, хто давав тобі наказ. Так що всяке може бути.
Так, ну і пане Карле, дійсно до головної теми останніх днів, зокрема до можливого звільнення Валерія Залужного із поста головнокомандувача Збройних сил України, то на вашу думку, і зважаючи на всі ці факти, обставини, зокрема і інтерв'ю Зеленського для італійських журналістів, чи ви впевнені в те, що це обов'язково відбудеться найближчим часом, чи, можливо, саме західні наші партнери якось повпливали на думки чи хід думок нашого президента, і чи може Залужний залишитися?
Західні партнери не вплинули. Це я можу сказати точно. Нічого там не сталося. Те, на що ми всі сподівалися, що Нуланд привезе сюди незадоволення президента Байдена і висловить його прямим текстом президенту Зеленському, не сталося. Все, що стримує звільнення Залужного, знаєте, я вам зараз кажу ці слова, і мене трошки тіпає з простої причини. Зеленський вже оголосив Залужному минулого тижня про те, що він його звільняє. Але він зажадав від Залужного в обмін на якісь преференції, ну, зокрема, якусь гарну посаду, типу якогось дуже почесного посла або щось подібне, або там РНБО, він зажадав, щоб Залужний це зробив сам, фактично подавши заяву. Тобто абсолютно зрозумілий був розрахунок, що Зеленський, розуміючи, що Залужний надзвичайно популярний як в армії, так і в народі, і що його силова відставка може викликати навіть якісь акції громадянської непокори, я вже не кажу про великий галас в суспільстві і падіння рейтингів, які сьогодні його далеко вже не радують, то він вирішив перекласти відповідальність на це звільнення на Залужного. Я зразу обумовлю. Те, що я вам зараз скажу, це, знаєте, інколи значить, експерти говорять те, що вони думають, а інколи те, що вони знають. Так от я зараз вам кажу те, що я знаю, а не те, що я думаю. Це не мої спекуляції, це не версії і так далі. Це те, що сталося, і я маю безпосередній, так мовити, інсайт від безпосередніх учасників цих подій. Так от, Залужному було про це оголошено. Залужний не прийняв пропозиції написати заяву і поїхав. В цей момент піднявся дуже великий галас в соцмережах. Перший був Борислав Береза, другий, здається, був я. Коли я отримав, значить, мені спочатку прислали пост Берези, я подзвонив по своїх, так мовити, джерелах, мені підтвердили, що Залужний повернувся від президента і сказав так, це сталося. І тоді я також це оприлюднив, і Бутусов, і почалося, ну, просто дуже серйозний галас почався в соцмережах, і воно пішло, і, знаєте, треба було бачити, з якою швидкістю поширювалася ця новина, і наскільки гаряче люди це обговорювали, і можна було зрозуміти, наскільки їх це цікавить, і подивитися ще й на відгуки на це звільнення. Вони були дуже некомпліментарні для влади.
Після того, те, що відбувається, це постійний тиск на Залужного і пропозиція йому, до речі, та сама пропозиція в різних варіаціях, а таким послом, а сяким послом, а така посада, а така посада. Залужний не погоджується писати заяву. І цей галас, оце невдоволення народу, яке ми сьогодні маємо, це є сьогодні єдиним фактором, котрий стримує президента Зеленського від підписання указу про звільнення Залужного. Крапка.
Пане Карле, маємо ще 2 хвилини. То на вашу думку, якщо все-таки цей указ буде підписаний і Залужний буде звільнений, чим це може обернутися і для Зеленського безпосередньо, і для всієї країни?
Перше, ми точно втратимо на фронті. У нас немає сьогодні з точки зору дуже багатьох людей, і, зокрема, військових. У нас немає фігури співставною з авторитетом і здібностями із Залужним. Тобто, ви ж розумієте, що б ми з вами собі не думали, але військові мають вірити в свого начальника. Якщо вони отримають когось іншого, цієї впевненості, яка є в них сьогодні, в них стане менше. І це вже точно на нас відіб'ється. Це раз. Друге, можуть бути акції громадянської непокори. Абсолютно їх не виключаю, в тому числі і з боку військових, і військових, які вже є демобілізовані, за пораненням там і так далі. От, можуть бути і акції просто цивільних людей, але досить бурхливі. Тому це дуже сумна історія. Найгірше вона, я думаю, відб'ється на президентові Зеленському і в тому числі на його рейтингу. Але, на жаль, його характер не дозволяє йому відступити і визнати свою помилку.
Дякую вам, пане Карле, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, для них блогер та політаналітик Карл Волох коментував нам стеження за журналістами Бігус-інфо, а також за можливе звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Тож будемо стежити за цими.